Кілічка-тюлічка, дешева така консерва, чи можна її вживати? Подивимося, що тут корисно. Ну, по-перше, риба вся корисна. Риба, якщо це кілька, вже в ній буде омега три, вже в ній будуть корисні білки. Але подивимося, що саме в складі ось цього ем, томату, тому що після такої кільки в мене зазвичай була печія. Так, мені дуже важко тут щось прочитати. Так, томатна паста, яка зроблена з цукру, з борошна, з олії соняшникової, сіль, цибуля, ріпчата, е, приправа, кислота якась. Е, Так, значить, скажу, що соус мені не подобається, тому кілечку в власному соці, якби ви знайшли, можна ще знайти, з'їсти. А в томаті мені не подобається цей склад. Здається, прості продукти: олійка, пшеничне борошно, цукор. Ви всі ці продукти використовуєте щодня, але не я, тому що я хочу бути здоровою і стрункою, тому такі продукти я не використовую. Тут теж такий самий склад, як і тут. Тому кілечку в томаті особисто я не їм і нікому навіть в меню не ставлю. А от, наприклад, якби була якась сардина натуральна без олії, але ж вони всі з оліями, олійні,